Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Opel Vectra тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску з один і вісім бензиновим мотором, механічною коробкою передач. Авто пригнане з Європи. В хорошому стані, по кузову має декілька косметичних окрасів. По технічному плані авто обслужене. За ним дивилися, користувалися, все міняли вчасно та якісно. По комплектації сірий текстиль. В хорошому стані, немає ніяких потертостей, дефектів. Також присутні передні стеклопідміначі, мультимедіа, кондиціонер. Пробіг авто двісті вісімдесят чотири тисячі кілометрів. За авто звертайтеся місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.